Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – правління нащадків короля Данила Галицького, загибель Галицько-Волинської держави. Після смерті Данила управління в Галицько-Волинській державі перебрав на себе Василько, його брат. Але володіння, що перебували під безпосереднім правлінням Данила, було розділено між трьома його синами – Левом, Мстиславом та Шварном. Лев Данилович отримав Галич і Перемишль, Мстислав – Теребовлянщину, Шварно – Белз, Холм, Дорогочин, Чорну Русь та Червенські міста. Після смерті Василька Волинь успадкував його син Володимир Василькович. Попри поділ на уділи, Романовичі вели спільну зовнішню політику. Найбільш енергійним і рішучим правителем серед Романовичів був князь Лев. Однак його дії були не завжди виваженими, послідовними, через що він дістав прізвисько «Шалений». Найбільш безглуздим учинком князя, що мав далекосяжні наслідки, стало отруєння за його наказом у 1267 році литовського князя Войшелка, який постригся в ченці і передав литовський великокняжий престол молодшому брату Лева Шварнові. Цим учинком Лев завдав шкоди собі, утратив можливість посісти литовський престол і зробив непевним становище Шварна. Після смерті Шварна литовська знать повернула до влади в Литві литовську династію. Лев же підпорядкував володіння брата собі, ставши наймогутнішим серед братів. Більшу частину свого тривалого правління Лев Данилович провів у майже безперервних війнах з сусідами – Польщею, Угорщиною, Литвою і ятвягами. В 1279 році Лев втрутився в боротьбу за володіння Краківською землею, де після смерті князя не залишилося наступника. Однак Лев зазнав поразки. Тоді він вирішив захопити Люблінську землю. Але і тут йому не пощастило. Люблин був під його владою лише декілька років. Єдиним більш-менш серйозним успіхом князя було відвоювання в Угорщини частини Закарпаття з центром у Мукачеві. За роки безладного князювання Лева його володіння занепали. Повною протилежністю Лева був волинський князь Володимир Василькович. Своє невеличке князівство він зробив процвітаючим. Розвивалися міста, торгівля і ремесла. За сприяння князя велося широке будівництво церков, монастирів, розвивалося літописання. І не випадково, що від початку XIV століття центр Галицько-Волинської Русі перемістився до Володимира Волинського. У тогочасному світі Володимира шанували як мудрого і справедливого правителя.
У зовнішній політиці він віддавав перевагу дипломатії, але не уникав і війн, коли по-іншому залагодити справу було неможливо. Володимир був один із небагатьох князів, про якого літопис залишив нам словесний портрет. Він виглядає так. Цей благородний князь Володимир був високий на зріст, широкий у плечах, гарне обличчям, волосся мав кучеряве, бороду він стриг, руки і ноги в нього були гарні, голос низький. Він тлумачив книжне писання, тому що був він великий філософ, лагідний, смиренний, незлобний, правдивий. Володимир заповів свої володіння Мстиславу Даниловичу, який став стримуючим чинником для запального Лева. Останні десятиліття правління Романовичів складно відтворити через брак джерел, а ті, що існують, дають іноді протилежні відомості. Навіть дати правління князів і ті не завжди збігаються. Після смерті Мстислава і Лева більшу частину Галичини і Волині успадкував Юрій І Львович, онук Данила Галицького. Юнацькі роки Юрій разом з батьком провів у постійних походах і війнах, але самостійне правління відбувалося переважно в мирі. Юрій, який послуговувався титулом короля, знову з'єднав Волинь і Галичину, а столицю держави переніс з Холма до Володимира. Проте то вже була зовсім інша Галицько-Волинська держава, ніж за часів Данила Романовича. Юрій був змушений поступитися Литві Дорогочином та Берестям, Польщі – Західною Галичиною та Любліном. У той же час, скориставшись усобицею в Золотій Орді, він звільнився від її зверхності, відновив владу над Пониззям, розширивши кордони держави аж до гирла Дністра і Південного Бугу. Підтримував дружні стосунки з Польщею та Тевтонським орденом. Важливим кроком Юрія І стало сприяння утворенню окремої Галицької православної митрополії у 1303 році. Галицька митрополія обіймала більшість заселеної української території. Такий крок було продиктовано прагненням позбутися московського впливу. У 1299 році митрополит Київський і всія Русі перебрався до Московської землі. Як свідчить польський хроніст Ян Длогуш, Юрій був людиною спритною і шляхетною, щедрою для духовних осіб. У його правління Русь користувалася благами миру і величезного добробуту.
Після смерті Юрія І у володіння Галицько-Волинською землею вступили його сини Андрій та Лев II, які титулувалися так: «Божою милістю князі всієї Руської землі, Галичини і Володимирії». Брати продовжили політику батька. Між 1316 і 1320 роком та в 1323 році брати змогли відбити напади монголів, а також стримали наступ литовців. Проте під час одного з боїв за невідомих обставин, чи то з литовцями, чи то з монголами, вони загинули. З їх смертю закінчився рід Романовичів за чоловічою лінією. Претендентів на спадщину загиблих не бракувало. Між 1324 і 1325 роках в ролі галицького і волинського правителів епізодично згадуються двоє братів-князів із Сілезії, нібито запрошених боярами, а на початку 1325 року княжий престол посів обраний волинськими боярами Болеслав Тройденович, син мазовецького князя і сестри покійних Романовичів Марії Юріївни. Болеслав Тройденович посів Галицько-Волинський престол у 14-річному віці. Він прийняв православ'я і став останнім самостійним володарем князівства під ім'ям Юрій II Болеслав. Попри своє польське походження, князь вів активну антипольську політику. Для боротьби він уклав союз із Литвою, одружившись із дочкою литовського князя Гедиміна Євфімією. Другий напрям своєї політики він убачав у протидії монголам, для чого уклав союз з Тевтонським орденом. За нього було остаточно втрачено землі Берестейщини, Підляшшя та Пониззя. Міцної опори серед місцевої знаті його правління не знайшло. Князю докоряли за надмірну підтримку міщан-іноземців, чехів і німців, потурання католицькому духовенству, що слідом за ними простувалося на Русь, а також утиски в правах волинської знаті. Юрій II намагався вирішити традиційну проблему приборкання галицького боярства. Для цього владу на місцях він передав своїм підданим, намісникам, а до Боярської ради допускав лише тих бояр, що безпосередньо йому служили. Юрій II знову відновив Галицьку православну митрополію, митрополитом став Теодор. Одначе боротьба з боярами коштувала Юрію II життя, і у 1340 році бояри його отруїли.
Раптова смерть Юрія II перетворила Галицько-Волинську державу на здобич для сусідніх держав. Уже за кілька днів після кончини галицько-волинського правителя польський король Казимир III оволодів Львовом, але втримати його не зміг, наразившись на сильний опір мешканців міста. До того ж бояри на чолі з Дмитром Дедьком звернулися по допомогу до монголів. У результаті досягнутого компромісу Казимир III був змушений визнати владу Дмитра Дедька. Проте після смерті останнього Казимир III зміг відторгнути від Галичини Сяноцьку землю, а в 1349 році здійснив масштабний похід, захопивши Львів, Белз, Холм, Берестя та Володимир. Цю загарбницьку кампанію польський король назвав «Хрестовим походом» проти схизматиків, православних і литовців-язичників. Наступного року Володимир, Берестейщину, Белзьку та Холмську землю поталанило захопити волинському князеві Любарту, який мав більше підстав на володарювання в Галицько-Волинській державі. Своєю чергою Казимир III, щоб довести своє право на ці землі, став користуватися титулом короля Русі. Зрештою, в 1352 році між Польщею та Литвою було укладено перемир'я. Галичина відійшла до Польщі, а Волинь із містами Володимир, Луцьк, Белзьк, Холм та Берестейщиною до Литви. Такий поділ було скріплено Вічним миром 1366 року. Проте боротьба за Галичину не припинилася. На приєднаних землях впроваджувалась польська система устрою і судочинства, почалося поширення католицизму. Уже в 1361 році було утворено католицьке архієпископство з центром у Львові. Закривалися православні церкві і монастирі, насаджувалася зневага до православ'я та української культури. Таким чином, для українців польське панування означало початок тривалого соціального та етнічного конфлікту, який поширився на всі сфери життя України. Після смерті Казимира III Польща за династичною угодою була змушена передати Галичину Угорщини. У складі Угорщини королівство Галицьке стало власним володінням короля Людовіка Угорського, яке він передав своєму племянникові сілезькому князю Володиславу Опольському. Королівство Галицьке стало васально залежним від Угорщини. Проте Владислав, що правив у Галичині з 1372 по 1378 рік і потім з 1385 по 1387, прагнув позбутися залежності від Угорщини.
Він створив свій апарат управління, карбував власну монету з гербом і навіть титулувався самодержцем Русі. Для реалізації своїх планів Володислав спирався не на місцеве українське населення, а на переселенців – поляків, німців, угорців і активно насаджував католицизм. А після смерті Людовіка у 1387 році Галичина знову перейшла до складу Польщі. Цьому сприяв факт, що королевою Польщі була молодша дочка Людовіка Ядвіга. Чоловіком Ядвіги і королем Польщі став, за умовою Кревської унії 1385 року, литовський князь Ягайло. Підписуючи унію, Ягайло зобов'язувався навік приєднати всі свої землі литовські і руські до корони польської. Таким чином, Галичина майже на 400 років перейшла під владу Польщі. Після смерті Юрія II Болеслава першим претендентом на престол Галицько-Волинської держави став Любарт Гедимінович, син великого князя Литовського Гедиміна. Він був дядьком Болеслава за жіночою лінією, але своє право йому довелося відстоювати у 40-річній боротьбі з польським королем. Боротьба велася з перемінним успіхом. За вічним миром 1366 року Любартові залишався лише Луцьк. Решту земель Волині отримав Олександр Коріатович як намісник польського короля. Але Любарт не змирився з поразкою. Він захопив Володимир і зруйнував польський замок. У 1382 році після запеклої боротьби Любарт повернув собі і Галичину. Але вже після смерті Любарта Галичину знову здобули поляки. Любарт, як писав Михайло Грушевський, зберіг для Волині виняткове становище. Вона була зовсім осібним світом, не схожим на Велике князівство Литовське. Любарт дбав про розвиток торгівлі, був засновником оборонного мурованого замку в Луцьку, зводив церкви, побудував місто Любар, а найголовніше, за його князювання Волинь залишалася руською, тобто українською землею за суттю.